157 гривень за одиницю. Це подушки та наволочки від бренду Livarno Home розмірами 80 на 80. Це німецький бренд, німецька якість. Ось така йде подушка. Вона виготовлена зі 100% поліестеру. Її також можна прати при температурі 40 градусів та сушити у сушарці. Вони всі йдуть в упаковочці запаковані. У лоті буде 10 подушок і 10 наволочок. Йдуть ось такі різдвяні зі сніжинками. Ось такі сіренькі та сині. Далі будуть, таких буде дві. Кожної наволочки по дві. Ось такі гарні з ромбиками сіренькі. Також дві. Ось такі гарні з квітами синьо-голубенькі. Ось такі класичні з однієї сторони однотонні блакитні, з іншої ось такі в ромбики. Ось такі гарні також у квіточки синього кольору. І ще ось така вже така була у ромбики. Виходить 10 наволочок і 10 подушок. Лот коштує 3 150. І для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.